Всім доброго дня! Бажаю всім доброго здоров'я. Сьогодні такий гарний день сонячний, і не жаркий, і не холодний. І я сьогодні буду займатися пересадкою своїх гортензій. Ось у мене деякі гортензії, які я купляла маленькими саджанцями, і вони у мене в цьому сезоні росли в горшках. Тепер вони вже набули, як кажуть, окріплен, набули, ну, якби вже я побачила, які тут квітки є, деякі показали свої особливості сорту. От, і понаростали кущики, ось як на цьому, бачите, який гарний кущ наріс. Це купляла як бонфаєр, але це пересорт, це не бонфаєр, я вже розказувала про цей кущ і показувала його не раз. Але гортензія дуже гарна, держить сама суцвіття, кущик не лягає, не розпадається. Стебла тут такі довольно міцні і прочні такі, бачите, ось які стебла. От. І навіть коли сильний дощ, вона себе гарно показує. От я її так от трошки була підв'язана для підстраховки. Ну це вже якщо такий ливень пройшов, то трохи були якби суцвіття намокли і трошки якби посхилялися, спасали наче їх. Але якщо такі дощі помірні, то з нею все гарно, вона, суцвіття її не хиляться. От. Не знаю назви цієї гортензії, вже декілька разів її показувала. От, мені одна жіночка написала, що вона схожа на Skyfall. От, але, ну, якийсь тут схід, ну, щось таке є від Skyfall. Ось дивіться, які тут у неї квітки, оці такі, бачите, от які. Ось, дивіться, пропелером такі от. От, бачите, як? Ну, похожі на такі, в Skyfall гіацинтові такі квіточки, а тут такі, якби, різні вони. Де такі схожі на гіацинтові, а де такі вони, лепесточки такі покручені на ній. Ну, гарна гортензія, того я її сьогодні висаджую у відкритий ґрунт. Це у мене Colorful коктейль. Ось подивіться, які великі суцвіття в цьому році і як вона забарвлюється в такий темно-малиновий колір. І бачите, такий он всередині зеленець такий залишає. Ну так, незвично зафарбовується, дуже гарна. От, вона має зріст в дорослому виді десь метр до 2 метрів може вирости. От, ну, ця теж, бачу, такі стволики потужні, то, можливо, і ця так само. От, ось у мене одна гортензія без назви. Це я її сама заживцювала, але вона мені дуже подобається. Вона дуже гарненька, такі в неї теж гарні стволи. Оце вона така виросла з маленької в цьому сезоні. Ну і це пінкі-вінки. Пінкі-вінки, Теж дуже красива. Подивіться, ось суцвіття вже і постаріло, як ми кажемо, але все одно воно не втрачає свою декоративність. У неї он навіть ті коробочки такі, якимсь такі коричнево-червоненький колір мають, і ці квіточки оці метеликоподібні. Ну, дуже гарна вона. Вона дуже гарненька. Значить, оці чотири мої красотки у відкритий ґрунт. У відкритий ґрунт. Того, що вони, я так думаю, що вони не із карликових і не із середніх сортів, а вони високорослі. Високорослі – це які гортензії, які можуть вирости до 1,5 і більше метра. Так, це у відкритий ґрунт висаджую. І ось тут у мене є теж такі красотки, дивіться. Red Velvet, Metallica і Pixio. Всі куплені в цьому році. Ні, Metallica з прошлого року. Ось подивіться, Metallica повипускала які бокові пагони. Ось, бачите, дивіться, це суцвіття вже якби пропадає. От, а тут ось, дивіться, який молодий пагін. І зав'язала бутони. Бачите, як? І тут ось є. От. І якби ще була тепла погода, то, можливо, вони б ще й зацвіли ці бутони. Піксіо ось купила я в цьому році. Вона в малому горщику 5 літрів росте, тому я її пересаджу в більший горщик. Я ще за нею спостерігатиму, того що купляла як Піксіо, але ну, вона схожа на Піксіо, схожа і по будові самого суцвіття схожа на Піксіо, і по формі квіточки от схожа, але гортензії в перший, другий рік свого життя вони можуть не повністю показати особливості сорту, тому поки в більший горшок. Оці три, от Red Velvet, Red Velvet, вона невисокого зросту, вона десь метр, метр 20 її висота. Це такі, як сказати, не карликовий сорт, а середньорослий сорт. От, так що отакі сорти, які там метр, метр 20 і менші, там 50-60 сантиметрів, це рахуються як карликові сорти. Їх можна сміло вирощувати у контейнерах. Так що я ці поки що даю їм більший об'єм. Зараз почну пересаджувати квіти свої. От, покажу вам, як підготовлюю посадочну яму. Я вже показувала, в мене є відео на каналі, але сьогодні ще покажу. Можливо, хтось те відео не побачив, не натрапив на них. От, і покажу, як наростили квіти, кореневу систему за оцей сезон.
Так, показую вам. Значить, дивіться, я всі свої оці гортензії, які висаджуватиму в відкритий ґрунт, повитягувала з горщиків. От, всі вони були посаджені приблизно в одинаковий період минулого року, десь серпень-вересень місяць. От, куплені саджанці і висаджені в горшки для підрощування. Так? Значить, показую вам кореневу систему, яка наросла. Ось пінки-вінки. Вибачаюсь, не пінки-вінки, а Colorful Cocktail гортензія. Ось така в неї коренева. Показую вам, так? От, ну, я б сказала, що горщик ще не повністю заплівся. Можливо, ще можна було б і тут їй в горщику, як кажуть, ще побути. У неї всього два пагони я залишила. Ну, на торік тут буде вже більше пагонів. Значить, ось така коренева. О, дивіться, я у горщик ось показую вам. Тут, якби, дивіться, ґрунт підсохший, видно вам, от дивіться. Поливаю рослини зараз уже не так часто, того що їм треба підготуватися до зими. Так? У молоденьких рослин, які ви купили саджанці молоді, повинні оці стволики у вас, оці всі, задерев'яніти, стати отакими коричневими, як деревце. Ось як отут, бачите? От, тому поливи трошки я якби зараз поливаю їх не часто, через день, а то й через два. Ну, дивлюсь по листках. Якщо вже сильно листки, як кажуть, вуха опустила, тоді поливаю. От дивіться, видно, бачите, тут ось якби ґрунт ніби сухуватий, а внизу все одно у неї є волога. Тому заливати зараз і сильно поливати я цього не роблю. Дивіться, на дно горщика ось, це її горщик, я кладу ось такий спонбонд. Бачите як? Для чого кладу? Через те, що тут дуже великі дирки, і щоб не залазили сюди борозняки, оці, які ми називаємо, личинки хруща, називаємо борозняками, мурахи, щоб тут не заводилися, ну і інші там черв'яки, всякі сороканіжки і так далі. От. Того я кладу ось такий спонбонд. Бачите, він гарно пропускає, дивіться, дирки видно, бачите як? Він гарно пропускає вологу, яка буде проходити через кореневу систему, коли ми поливаємо. І коренева система чистенька. От. Значить, я буду робити, пересаджувати ці рослини перевалкою. От. Бачите, як у мене? Тут у мене ґрунт гарний був. От, ґрунт у мене тут був такий рихлий. Дивіться, ось бачите, рукою я трошки так підрихлю його. От.
От. І тут у мене був закладений осмокот, ось як ви бачите. Ну, осмокот це вже навесні. Далі, слідуюча гортензія, та, що без назви. Теж вона була посаджена в минулому році. Але дивіться, тут коренева більша. Подивіться, як тут заплелося вже корінцями. От бачите, як вже прям вся заплетена, всей ком заплетений коріннями. От його вже треба пересаджувати у відкритий ґрунт. Тут теж у мене, дивіться, бачите, є такі ось, я клала, вирізали ми з чоловіком в теплицю. Агротканина це у мене така, і я ось клала її у оцей горшок, де вона росла. От. Ґрунт тут теж, ось, бачите, він рихлий, ось верхня частина. І теж у мене буде як перевалка цієї рослини. Значить, оце за рік наростає ось така коренева. Ну, я думаю, якщо був би тут більший горшок, це 10 літрів, то, можливо, б ще більше наросло. А може і ні. Ну, бачите, тут ще немає закручених таких корінців, отак, щоб таким в'юнком були закручені, ще немає. От. Слідуюча ось показую гортензія, це ця, що без назви. Ось вона така, біла вона, такі в неї квіточки гарненькі. От, і трошки ось так, бачите, в цьому році, ну, забарвлюються гортензії, навіть полярний ведмідь, і той трошки якби зафарбувався в рожевий колір. Хоча він і не забарвлюється. Ну, це без назви, але я її собі залишаю. Тут теж, дивіться, ось показую, бачите, от оця тканинка, яка була на низу горщика. Ось така коренева наросла за рік. От. І теж тут видно, ось бачите, тут зверху ніби ґрунт підсохший, але тут ось коріннячко ще вологе. Їм зараз хватає вологи. От. Ось така. Ну і тут ось пінки-вінки витягла. Я її єлі витягла з горшка. Дивіться, яка коренева система у пінки-вінки. Хоча в неї горшок ось такий був. Тут, мабуть, 10 літрів немає. Десь 7, може трохи більше. От. Але подивіться, яка в неї коренева. От високоросла рослина, 4 пагони. І тут ось дивіться, мичка коріння. Бачите як? От її теж треба пересаджувати. Тут у мене теж ось ця є. Бачите, ось показую вам знизу горщика, що лежить. На всіх я кладу. Тут добавлений ось агроперліт у мене був. Коріння таке мичкувате в неї. Бачите як? От. Значить, буду зараз займатися пересадкою. Буде друга частина відео. Покажу в другій частині, які готую посадочні ями, що туди кладу.